Ознайомлення з соціумом, вода та її значення. Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті ми будемо говорити про воду. Відгадайте загадку. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і біжу, і літаю, а як холодно, замерзаю. Так, це вода, вірно. Дітки, розгляньте малюнки і скажіть, де люди використовують воду? Купаються, миють посуд, поливають квіти, чистять зуби, перуть, прибирають. Ви молодці. А кому потрібна вода, малята? Рослинам, людям, деревам, тваринам, комахам, птахам. Молодці. Послухайте вірш «Вода – це диво». Є вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини, і радіє вся земля. А які прислів'я і приказки про воду ми знаємо? Давайте згадаємо їх. Не знаючи броду, не сунься у воду, носити воду решетом. Простір багатому, як щуці у воді. Вола звуть в гості, не мед пити, воду возити. Під жару і вода кипить. Під лежачий камінь вода не тече. Води жаліти, каші не зварити. Воду товкти, вода і буде. Молодці. Дітки, як зберегти воду вдома? Закривайте кран з водою, коли чистите зуби, використовуючи стакан з водою або включайте кран лише для промивання зубної щітки та ополіскування ротової порожнини. Використовуйте менше води для миття рук та обличчя. Не залишайте воду відкритою весь час. Що трапиться, якщо зникне вода? Всі живі організми, які населяють нашу землю і водне середовище, загинуть. Земля миттю перетвориться на дуже гарячу пустелю з глибокими смертельними ущелинами та надзвичайно високими горами. Треба намагатися тримати річки, озера, моря в чистоті та порядку, слідкувати, щоб люди не смітили природні водойми. Берегти і охороняти природу значить берегти батьківщину. Бережіть воду. Дякую за увагу.